Ми так спонтанно дуже
Там
Я не знаю всіх, з ким я можу.
включаємося, я перепрошую.
Яка сотня?
Четверта.
Четверта. Миколи, ну Миколи не бачу.
Да, Бондаря.
Був би Микола, я б з ним привітав.
Пане Гелетей, про що ви казали депутатам?
Это самое, что там получается с нашими, чего наших бойцов не это самое, как груз 200 на Майдан не пускають?
Пане Гелетей,
Почему милиция перекрывает все? Объясніть, будь ласка.
Які
Ну оце, що хлопці там повбивали, чого їх не пускають?
не провокуйте, хлопці, не провокуйте, не провокуйте. От прийдіть туди, я вам знайду можливість там знайти себе, що хочете. Ви знаєте?
Будь ласка, нас виганяють з будинку офіцерів комітет допомоги біженцям Криму. Та справи, да, виганяють з будинку офіцерів
Ну, це, ну, не перекидуйте все на військових.
А можете відповісти, что он на данный
міністерство.
І чого?
момент 51-й механизированной бригады или
Все нормально.
А чого ви не вводите комендантський час? Там.
А ви знаєте, що таке комендантський час?
що казали?
Ну зараз я за те, щоб займатися звільняти місце, я повинен зупинитися і налагоджувати цивільне життя.
А 92-я, 95-я?
Я військовий, мені треба рухати.
Наших там уничтожають, може все, вони просто
Ну, от ви не розумієте.
92-й, 95-й.
повести.
Я вам дуже прошу. Я хочу вам сказати, мій чоловік він
Я військовий міністр.
так, ви знаєте, він йде, він уже мобілізований, тільки так як він капітан, він чекає, у нього вже це мобілізація на закінчення. Я нічого не маю проти, я просто хочу призвати вас ось таке питання, ми там стояли.
Що треба зробити?
Чому ці, вибачте, бугаї, я поясню, чому ці здорові бугаї з Донецька, з Луганська, вони є біженцями?
Не кричіть, не кричіть, не кричіть.
Чому ви зробіть так? Та в зв'язку з тим, що там немає комісаріатів, організуйте так, дайте вказівку, щоб там, де вони реєструються, щоб їх реєстрували і просто тупо, вибачте, якщо вони інтелектуально не спроможні щось робити, стріляти, давайте їм лопати, і хай вони траншею риють, ліс валять, все роблять.
Дуже мудро.
Я вас дуже прошу, у мене три доньки, мене чоловік.
Все, я вас почув. Послухайте, це питання мені задавали сьогодні в Верховній Раді.
Я вас дуже прошу, я вас умоляю.
Все, я вас почув. Спасибо.
Бо в мене три доні, і чоловік мене кредити набрався, машину вкрали рік назад біля Феофанії, де я лікувалася. Рівно рік пішов.
Але не рвіть себе, все, я почув вас.
Я просто прошу, як патріот, ви бачите, де я? В крові цей прапор.
Це
Ми біля посольства Росії, ми біля Франції, ми Містралі хочемо заборонити. Я вас дуже прошу, зобов'яжіть їх пахати і захищати оті.
мудрі слова.
Я вас дуже прошу.
Ви знаєте, що я казав?
Я вас поважаю і вам довіряю, як маму.
Той, хто нам не допоможе зараз в Донецькій області, він туди так само, що ми
Так. Так, зробіть, я вас дуже прошу. Я буду за вас Бога молитися.
Спробуємо задати хоч одне запитання вже біля машини.
Я вас дуже прошу, я вам
все, що
Не знаю, чи вийде.
дуже вдячна.
може від нас, я обіцяю вам.
Я вам дуже вдячна.
Ми з вами в Слов'янську не бачили?
Я вам дуже вдячна. Ми вас віримо.
Зі мною, напевно, ні.
Ми вас віримо. Ми переможемо.
Повертаюсь до Верховної Ради.
Ми вас віримо.
Судять наших патріотів, які в Одесі
Боже, боже.
Слава Україні!
захищали.
Десь ми не туди йдемо.
І начальник комедіа, начальник.
Героям слава!
Пане міністре, для громадського буквально два слова. Як депутати?
Почекайте, я зараз підійду.
Так, окей. Пообіцяв міністр, що виділить для нас хвилинку, друзі.
Я зараз вернуся.
Може, я встигну підключити гарнітуру, бо я включився похопцем.
Оскільки так форс-мажорно було все. Може, я включу гарнітуру і тоді зможу спілкуватися, зокрема, зі студією.
А ви теж офіцер, так? Що нам робить? Оце начальник КМДА, хлопець, 22 роки, його судять. Він тоді був, ну як, в КМДА, коли в листопаді, і він там оружие сказали забрати додому, тому що міліції він не міг здати. Тепер йому 15 років судять.
Це ж питання не до міністра оборони, це до прокурорів, це в прокуратуру, а міністр.
Пане міністре, для громадського ви в прямому ефірі. Скажіть, будь ласка, чи нормально депутати почули вас і про що ви з ними розмовляли?
Кажи. Ви знаєте, <clears throat> як на мою думку, депутати почули, і я це відчув в залі, що ті запитання, які були, це ті питання, які зараз турбує суспільство. Ті питання, які піднімають матері, ті питання, які зараз озвучуються в засобах масової інформації. Але дуже багато є провокаційних меседжів, які йдуть з Російської Федерації. Росія зараз робить все можливе, як на фронті бойовому, так і на фронті ідеологічному. І є дуже багато питань, в яких дуже важко розібратися цивільній людині, пересічному громадянину, все те, що відбувається. Але я пояснив всім, що для українських збройних сил, для всіх тих сил, які задіяні в АТО, на сьогодні є першоважливим питанням – це якомога швидше звільнити територію Донецької, Луганської області, звільнити від терористів, сепаратистів, від усіх російських найманців, які зараз, на превеликий жаль, ще знаходяться на території Донецької, Луганської області, зробити все можливе, щоб повернути мирних громадян до мирного життя, щоб вони побачили світло, щоб вони зрозуміли перспективу як свого майбутнього, так і майбутнього своїх поколінь.
Ну, фінансування достатньо зараз?
Воно ніколи не буває достатньо.
Угу.
Але те, що є можливості держави, ми розуміємо економічний стан держави, то розраховувати на більше нам не приходиться. Зрозуміло, що ми повинні працювати, воювати з високоточною зброєю, воювати технікою, воювати літаками, воювати всім тим, що унеможливить попадання кулі у бійця, тобто зробити мінімум, щоб було втрат. Тому я пояснював і Верховній Раді доповідав про те, що в Збройних силах України вже де юре поки що немає, але де-факто є сили спеціального призначення, які безпосередньо будуть займатися тим, щоб звільняти міста і села Донбаса, Луганська, звільняти професійно, уміло, так як ми це зробили в місті Дзержинськ. Я вам дякую.
Пане міністре, я захоплююсь вами.
Дякую вам.
Ви справжній міністр оборони.
Я от не знаю, чи мене зараз чує студія. Це було включення Валерія Гелетея, міністра оборони України, який щойно повертався з закритого засідання пленарного.